Всім привіт! Наразі в мене велике розпакування. Також зараз йдуть великодні свята. Я придбала багато продуктів в Атб і не тільки. Тому зараз хочу вам показати. Я придбала в Атб Кока-Колу. Зараз її купляють всі, всі кому е, хоче і не хоче, бо ціна на неї ну, дуже приємна. І двохлітрова бутилочка коли завжди е, виручить в потрібну хвилину. Купила вода газована, півтора літра, сильно газована, я таку брала вже неодноразово, мені подобається. Так, ще я купила ось такі ось, бачите, появилися зараз в Атб бутербродні булочки день у день з кунжутом. Я їх взяла, вони зараз по акції. Бачите, яка тут велика в них срок придатності. Спожити до нуль восьмого нуль шостого двадцять п'ятого. Це я взяла на всяк, на, заздалегідь, знаєте, тому ми таке вдома інколи готуємо, тому воно не, не буде пропадати. Ось бачите, теж таке до восьмого нуль шостого, десь погано бачно, роздрукувалося чуть-чуть на синенькому. Булочки бутербродні і булочки ось така для гамбургера. Я теж, їх було всього дві. Теж, бачите, тут срок годності великий до третього шостого двадцять п'ятого. Це так, що при, знадобиться, звичайно. Також зараз по акції сири Комо. Я взяла Голландія, мені подобається, що він нарізаний. Бачите, такий, на, як на дощечки. І дуже зручне зберігання, ось такий конвертик. І срок придатності, бачите, тридцять перше нуль сьоме двадцять п'яте. Ось вони всі три, я вважаю, ну, бачите, всіх, бачите, срок придатності однаковий. Це дуже, дуже вигідна пропозиція для зберігання і е, цінова. Також я придбала в Атб отакі йогурти. Нам заборонили солодкі з додаванням, тому прийшло, ми переходимо ось такий на білий густий йогурт. Один, і я ж зразу придбала їх два, тож строк придатності, бачите, у них великий нуль п'яте, нуль п'яте, двадцять п'яте, аж до травня місяця. Також придбала ось такі соки дитячі, я дуже полюбляю е, дитячу цю марку Чудо-Чадо, вони, вони набагато смачніші, ніж звичайні соки. Тому, якщо ви хочете, навіть можна собі так, знаєте, посмакувати, купити. Е, також йогурт ось такий греческий я придбала, щоб якось разнообразити ці йогурти. Я не знаю, який смачніше, будемо куштувати, там я вам скажу. Також сметана зараз по акції, всі знають, всі купують, везде вона є. Я сразу придбала їх не одну, а сразу придбала, бачите, раз, два, три, три баночки. Три баночки сметани, йогурт. Виходячи то, що свята, я вирішила себе трішки побалувати і купила ось таку смакоту. Я її дуже обожнюю.
А, мені кажеться, що це дуже смачне, хоч це і своя лінія, вони дуже-дуже-дуже-дуже смачні, на мій погляд. Також яблучка, бачите, сортове. Ну, знаєте, яблучко також. Яблучко зараз сортове сорок шість гривень, а всі інші види яблучок, типу п'ятдесят шість, п'ятдесят три, тобі ж, ну, яблуки зараз, ну, така ціна, знаєте, не, не дужча, я б сказала. А, також в Атб я придбала ось таку коробочку конфет Рошен. Я полюбляю цю фірму Рошен, у них все смачненьке. Е, чорний шоколад, асорті з, з горішками. Ну, дуже-дуже смачно. Якщо ви таке теж полюбляєте, то можете сміло купувати. А, от, бачите, мука. У мене вона не одна, а їх аж цілих три. Я буду пекти пасочки, це всі знають. Я на прошлому відео казала. Це я придбала в супермаркеті «Клас» за тридцять дві гривні два кілограма. Я її вже брала неодноразово. Була там теж акція, я тоді теж брала, і зараз я взяла. Мені, мене все влаштовує. В муки, якість і все остальне. Львівські дрожжі. Якщо у вас є картка банків-партнерів, ви можете придбати львівські дрожжі за десять гривень. А якщо нема, то чотирнадцять. Ось. Це до пасочок, ось сюди я положу. Так, ага, і ще в супермаркет «Клас» я придбала молоко до, до тих пасочок. двадцять дев'ять вісімдесят воно коштує, якщо я правильно пам'ятаю, і ні, то я подивлюся і напишу ціни з чеків. Це все я купляю для пасочки. Ну це ще не все. У мене дуже багато продуктів. Знаєте, я набрала, я не знаю. Ось такий багет, хліб. Вирішила щось новеньке спробувати. Усипане кунжутом. Кунжут там дуже, дуже корисний. Ну, будемо куштувати, не знаю що. Зроблено в Україні, бачите, все як полагається. Наші смачненькі, наші найкращі виробники. Не роблю рекламу, але це в моє житті, житті існує, тому купляю інколи. Ну, інколи виходить, що кожну неділю. Також по акції я таке брала вино, мені сподобалося. Це все на свята, так сказати. Не буду рекламувати, що ще я взяла? Вітамінки, не знаю, вітамінки, не вітамінки, корисні, не корисні, але це все найкраще, що я вибрала там в Атб із цих бананів. Ну, будемо їсти. Також я взяла Один лимон, один апельсин. Це ви знаєте для чого? Це пасочку натирається, е, як оця кожиця. Для смаку. Ось я взяла один такий, один такий. Більше мені не потрібно. Також взяла дуже корисну річ. Якщо у вас таке є, це називається тримач для штори декоративний з магнітом. У нас ми, ми якраз потребуємо в такому. І зараз дуже гарна ціна на нього в Атб. Так що, якщо вам потрібно, там є сині, жовті, ну, типа золоті, сріблясті і такі трішечки рожеві, я б сказала. Ось вони такі два тримачі. Це дуже, дуже гарна ціна для них. Я, як, які вони використання, я не можу сказати. Але виходячи з того, що ці магніти дуже так, <clears throat> знаєте, от зараз почуєте. Бачите, вони так хоп, гарно скріплюються, тому я вважаю, що гарна річ. Також, що ще я взяла? Я хочу з нього спробувати зробити вершечки пасочок. Там, як в, во всіх інтернетах показують, його розтаплюєш в мікроволновці і мажеш на пасочку, воно не осипається. Ну, по, по, спробуємо, що вийде. Тому це я і купила маршмеллоу. Також я купила в Атб яйця. По два, п'ять, п'ять двадцять сім. Бачите, я сама вибирала для себе, які мені подобаються, побільше взяла, покрасивіше, щоб були ціленькі. Я купила такі дві коробочки, ось одна, а ось у мене друга. Коробочки це мої, а яйця я вибираю сама, як професіонал. От бачите, от я яйця вибрала сама для себе. Це О. Ну, ну, я думаю, що це, це буде смачно. І також у мене ще є ось такий пакетик. Це я все придбала в Аврорі. Виходячи з того, що сьогодні свято, я вам покажу все, що я придбала, і напишу ціни. Я це купила буквально дня два, коли на ціни на, на весь цей товар, декор для пасочок дуже сильно впав. І я сразу побіжала, купила, купила все, що там було в наявності, бо дуже багато товарів не було. Ось такі серветочки, бачите, красивий зайчик сидить з кошечком, в кошечку, кошечку яєчки. Ось у мене чек, так сказати, підтвердження моїх покупочок, бачите? Чик-чик. Я напишу ціни і зроблю фото. Е, так, що ось таку красу я придбала. Хочу посадити на саму гарну пасочку, така буде красота. Ну, вона стоїть сорок чотири гривні, це я теж то, то, точно пам'ятаю. Отак поставимо. Красота. І набрала дуже багато. Смотрите, купила ось таких зайченяток. Дуже хотіла купити вушка.
Ну, вушок, звичайно, треба було брати перший день по дуже великій ціні. І були, були такі два зайченятка, ось такі синеньке і рожевеньке. Розовеньке. Я напишу ціну, я не, не пам'ятаю, не буду е, зараз сказати, тому що я не пам'ятаю. Якщо на кое-що я пам'ятаю, я напишу, звичайно. Ось такий добрик приправа, вона, о, не приправа, присипка кондитерська. Е, таких, бачите, в кольорах наших державних. Зробимо одну таку. Також ось така посипка, теж добрик. Ось такі різнокольорові. Бачите, їх тут чотири штучки, двадцять чотири грами. Ось він такі в пакетиках зручно зберігається. І також я взяла ось такі теж добрики, бачите, десь по п'ятнадцять грамів. Теж пакетики, в кожному по три присипочки, п'ятнадцять грамів, ось так. Ось це все. А, ні, ще, бачите, подождіть, наврала, наврала. Ще ось такі теж, бачите, ось ще теж взяла дві добрика. А у мене таких виходить три. Ну, я планую багато печ, пекти пасочок. Хочу всім роздати, е, сусідам, своїм знайомим і сама наїстися, щоб мені хватило. І таку глазур зі смаком ванілі. Якщо не вийде маршмеллоу, у мене є ось така річ. Вона мене спасе, хоча не дуже спасе. Побіжу в магазин, бо мені цього пакетика буде одного замало для того, для тої, того, того кількості, яку я хочу зробити. Ось так. Все це я придбала. Я вважаю, що це мені буде досталь на свята. Я таки не купляла м'ясного, м'ясних продуктів. Ну, це я куплю позже. Все, дякую всім за увагу. До побачення.